Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка.
Сьогодні ми з вами пограємо в гру, яка називається «Що де знаходиться». Але для початку давайте з вами пригадаємо, де у нас права рука, а де ліва рука. Підійміть праву руку вгору. Тут у нас буде праворуч. Підійміть ліву руку вгору. Тут у нас буде ліворуч. Запам'ятали? Ну що ж, починаємо грати. Що розташоване ліворуч? Машина чи гелікоптер? Вірно, гелікоптер. Хто розташований праворуч? Зайчик чи білочка? Правильно, зайчик. Що розташоване праворуч? Яблуко чи груша? Вірно, груша. Хто розташований ліворуч, ведмедик чи їжачок? Вірно, ведмедик. Хто знаходиться між півником і курочкою? Курчатко. Хто знаходиться ліворуч від курчатка? Вірно, півник. Що знаходиться між кущиком і грибочком? Пеньок. Що знаходиться праворуч від пенька? Грибочок. А тепер, малята, будьте уважні. Що знаходиться праворуч від кущика? Пеньок. Що знаходиться ліворуч від грибочка? Пеньок. Молодці, малята, гарно попрацювали.
А на цьому наше заняття завершилось. Ви гарно попрацювали. До нових зустрічей, дітки!